Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний кросовер B M W X три дві тисячі шістнадцятого року випуску з пробігом всього лиш сто двадцять сім тисяч кілометрів, з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач і повним приводом. Автомобіль, в принципі, в дуже хорошій комплектації, в X-Line. Е, давайте почнемо спереду. Це у нас адаптивна лед-оптика B M W Adaptive L E D. Маємо камери триста шістдесят градусів. Зразу бачимо парктроніки, омивачі фар. Е, далі маємо камерку ось тут. Маємо безключовий доступ. Ось такий прекрасний біленький салон в поєднанні з чорним низом, з червоною стрічечкою. Давайте її заведемо. Що ми маємо? Бачимо тут. Перше, по порядку. Датчики мертвих зон, повний електропакет зі складанням і підігрівом дзеркал, автоматичне ближнє, автоматичне дальнє, автоматичні дворники, двірники, двірники, напевно, правильно. Шкіряне мультикермо з пелюстками, сто двадцять сім тисяч чесного та перевіреного пробігу. Ось таке, такі прикольні вставочки з лакованого дерева. Ну, насправді це не дерево, але, ну, блін, виглядає дуже прикольно, воно дуже все якісно, дуже класно зроблено. Набагато цікавіше, ніж в Audi. Так, по секрету. Звичайно, автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд, вибір режиму руху, велика шайба, великий монітор з навігацією. Сюди можна ще підшити CarPlay, сто відсотків я впевнений. Двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Е, далі, що ще маємо? По асистентах паркування, так як я і казав, це передні та задні парктроніки, а також камери триста шістдесят градусів. Ну і відповідно, що бокове, бо там дверка відкрита, тому цей. Ось. В принципі, камери дуже якісні, дуже прикольні, парктроніки працюють класно, добре. Ну, як на мене, це фаворит з компактних міських кросоверів. Двохлітровий дизель на сто дев'яносто кінських сил з повним приводом сверлить. Добре, повний привід добрий, е, автомат прекрасний, питань до нього немає. Тому беремо. Тим більше з таким пробігом, я не знаю, з нею взагалі можна нічого не робити і їздити, і проблем з тим не буде ніяких. Давайте перейдемо на задній ряд. Так, ззаду так само маємо заводське тонування. Місця, в принципі, дуже, ну, більш ніж достатньо, скажімо так. Ну, я розумію, що це є невеликий кросовер, це фактично, ну, це сам, то саме, що Октавія, тому місця, в принципі, так само, як і в Октавії, але вона висока. Далі по цьому маємо підстаканнички. Поставити щось можна, лючка для лиж нема, але у нас складається ось ця, ну, фактично це і є лючок для лиж, тому що в нас оця штука складається, собі можна тут щось поскладати, поставити, і проблем з тим не буде ніяких. І можемо зауважити, ось тут у нас буквочка X, це означає, що це у нас X-Line салон.
Тепер в багаж. Е, ззаду ми маємо стандартну лед оптику, в принципі, вона у них не міняється. Сервопривід, відкриття багажника, звичайно, камера заднього виду, так як я вам показував. Е, шторка у нас максимальна, тобто ми маємо ще так само за сіточку від тварин і ось таку от шторку. Можемо ще подивитися, фаркопу у нас немає, тут екстрене відкриття лючка бензобаку, в разі чого. Тут ми можемо побачити аптечку і знак аварійної зупинки. Нагадую, в B M W у нас немає запаски, тому її і ніколи не буде. Знизу ми маємо тільки рейлінги для цей, для сіточки. Ось. Багажник закривається. Цей автомобіль виставляється в продаж, за ціною якої я ще не знаю. Нагадаю, це дві тисячі шістнадцятий рік випуску, сто двадцять сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель на автоматі на повному приводі в прекрасній комплектації. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз, щоб не пропустити такий от шикарний варіант.